Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вирушити назустріч весні, адже вона також вже йде до нас. Пропоную побудувати гарний човен з геометричних фігур, на якому ми і вирушимо назустріч їй. Щоб отримати всі необхідні геометричні фігури, ми будемо виконувати цікаві завдання і за кожне отримувати певну фігуру. Починаймо! Погляньте, ось зображений гараж для автомобілів. Який він за розміром відносно автомобілів? Так, великий. А автомобілі відносно гаража? Вірно, вони маленькі. Ви звернули увагу, що автомобілі різного кольору і гаражі також? Дуже добре. Давайте поставимо кожен автомобіль на своє місце біля свого гаража, відповідно до кольору. Дуже добре. Отримуємо першу фігуру. І в цьому завданні багато автомобілів. Всі вони різні за кольором і розміром. Давайте назвемо всі кольори. Жовтий, зелений, синій, червоний, блакитний, білий. А тепер давайте всі великі автомобілі розмістимо ліворуч, а маленькі праворуч. Дуже добре. Давайте порахуємо, скільки великих автомобілів. Один, два, три. А маленьких? Один, два, три, чотири, п'ять. Дуже добре. Отримуємо ще одну фігуру. Погляньте, як багато тут м'ячиків. Вони різні також за кольором і розміром. Напевно, тут хтось бешкетував і розкидав всі м'ячики. Пропоную розкласти їх згідно розміру і кольору. Великі червоні, великі червоні м'ячі складемо біля футбольних воріт, а маленькі сині м'ячі біля пісочниці трикутної форми.
Будьте уважні, бо в нас зображена трикутна пісочниця і квадратна. Нам потрібно, нам потрібно трикутної форми. Дуже добре! І ще одну фігуру ми отримали. А зараз пропоную розкласти предмети до тих фігур, на які вони схожі. Ліворуч фігури схожі на круг, праворуч на квадрат. Дуже добре. А тепер складемо ліворуч фігури, які схожі на трикутник, а праворуч, які схожі на прямокутник. Гарно та швидко ми працюємо. Є ще одна фігура. А зараз складне завдання. В нас є зображення предметів, які розлетілись хто куди, та цифри, які позначали їх кількість. Давайте спробуємо зібрати однакові предмети ліворуч на ось такі полички, а порахувавши на ось такі полички, а порахувавши їх, дізнаємось, яку цифру слід розмістити праворуч навпроти них. Рахуємо предмети в першому ряду. Два, три. Праворуч цифра три. В другому ряду один, два. Цифра два. І останній один, два, три, цифра п'ять. Так, і ще одна фігура з'явилась для човна. А зараз пропоную пограти в гру «Що зайве?». Які ми молодці! Гарно впорались і швидко, тому отримуємо ще одну фігуру. Пропоную розглянути картину та визначити, які геометричні фігури використані при її створенні.
Це круги, овали, квадрати, прямокутники та трикутники. Давайте їх порахуємо. Один круг – це сонечко. Три квадрати – будинок, вікно, пеньок біля будинка. Один прямокутник – стовбур дерева. Один овал – листя дерева. Та два трикутники більшого і меншого розміру – дах будинку. Дуже добре, от ми і отримали останню деталь. Тепер давайте спробуємо скласти човен з тих деталей, які ми отримали. Який гарний човен вийшов! Тепер ми швидко дістанемось до весни. Діти, ми вирушимо на човні. Він рухається по воді. А які види транспорту ви ще знаєте? Давайте пригадаємо разом. Я вам показую картинку, а ви називаєте, що це? Автомобіль, літак, ракета, потяг. Дуже добре! Сьогодні на занятті ми збирали деталі, щоб збудувати човен. А я пропоную ще виготовити потяг, але за допомогою аплікації. Для цього нам потрібно зразок, білий аркуш паперу, три прямокутники різного кольору на ваш вибір, невеликий прямокутник чорного кольору, смужка жовтого кольору та смужка чорного, чорного кольору, клей, пензлик, ножиці та клейонка. Беремо смужку жовтого кольору, складаємо її навпіл декілька разів, розгортаємо та розрізаємо по лінії згину. Потім беремо смужку чорного кольору, також складаємо декілька разів навпіл, розрізаємо по лінії згину та з кожного квадрата робимо круг, зрізаючи куточки. Далі беремо великі прямокутники та зрізаємо куточки лише вгорі.
Викладаємо всі деталі на аркуші паперу, утворюючи потяг. Приклеюємо самостійно або з допомогою батьків. Приєднуємо вагончики один до одного за допомогою олівця. Діти, сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали. Пригадали кольори, величину фігур та розмір, згадали геометричні фігури, побудували з них чудовий човен для подорожі назустріч весні та виготовили потяг за допомогою аплікації. На цьому я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!